Круті, цікаві новорічні це ті фільми, на які не шкода потратити 1,5 години свого святкового життя. Переглянуті, відібрані, щоб ви не сумували на новорічні свята. Привіт всім кіноманам! Я Ігор і ви на каналі ipua. Це вже друге відео про новорічні фільми. Посилання на попереднє і назви фільмів, про які я розповідаю, в описі під відео. А щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на канал. Погнали! Комедія «Пережити Різдво». Про те, що гроші не головне, то чули всі. А Дрю Летем це відчув. Він впевнений в собі і своїх можливостях, це все, звісно, тільки завдяки тому, що грошисьок в нього хоч відбавляй. Він може купити все, що забажає, але його дівчина хоче просто в колі сім'ї зустріти це сімейне свято. Ні до чого толкового так і не домовившись, вона, що в принципі притаманно дівчатам в такі моменти, психує і з прощальними фразами йде. І навіть в ці моменти багатій не зовсім розуміє корінь проблеми і вишуковує свого психолога, супер роздратованого він наздоганяє його на митному контролі в аеропорту. І після чергової невдачі він все-таки придумає, як собі придбати Різдво. І тут розпочинається те, що ми всі так чекаємо в різдвяних картинах – святкова комедія. Дрю приходить в голову ніби й тупа, але кумедна ідея. Пораду психолога спалити написані на папері проблеми та невдачі від себе він додумав біля свого будинку дитинства, який вже давно не є власністю ні його, ні його рідні. Оговтавшись і прийшовши в свідомість після влучного попадання лопати хазяїв будинку йому по голові, бо вони все-таки перелякалися, що якийсь мудак після того, як обіймав дерево, почав щось палити в них біля хати на ганку. І вони навіть уяви не мали, що з цим чуваком прийдеться їм провести Різдво за винагороду 250 тисяч доларів. І хоча в цій сім'ї давно все неладно, колективно вони значно збільшують суму. Чотири Різдва. Ну, з самої назви точно зрозуміло. Переглядаючи фільм, ми отримаємо 4 історії. До цього розуміння додам 4 кумедних історії, які нам щосекунди будуть додавати різдвяного позитивного настрою. Після брутального знайомства пара щороку святкує Різдво. Чим подалі від своїх рідних та, як правило, любими методами та любими історіями косить від того, щоб зустріти Різдво з батьківськими родинами. Але тут трапляється казус. Завдяки туману та інтерв'ю їм прийдеться побачити своїх рідних. Молода пара відвідує своїх батьків на Різдво. І справа тут делікатна, вони відвідують всі 4. Бо батьки, що Брейда, що Кейт, розведені, і тому у них є 4 напрямки святкування сімейного свята. За 1,5 години перегляду стрічки ви познайомитесь з братами-боксерами, які щоразу дубасять свого брата, родиною, якій в задоволення розповідати, що Кейт в дитинстві була повнувата, м'яко кажучи, з батьком і його супермолодою дружиною. Але крізь призму своєї, так би мовити, божевільної рідні, Кейт і Брейд за цих декілька днів переживуть також кризу в стосунках. І як багато фільмів такого типу, крім святкового настрою, фільм після перегляду залишає роздуми про цінності сімейного життя та і життя загалом. І я не говорю, що фільм заслуговує на сотню разів переглядів, але на цих святах ви точно маєте його переглянути, бо в фільмі є все – комедія, мелодрама та повчання. Всім гарного перегляду.
Різдвяний пиріг. Різдвяна трагікомедія. Хоча назва фільму нагадує славнозвісні американські кінокомедії, але то є французька трагікомедія. На відміну від більшості новорічних комедій, ця така собі сумна комедія демонструє проблеми та життя дорослих людей через призму підготовки до Різдва. Три сестри, у кожної своє життя, і всі вони не дуже, так би мовити, успішні, кожна з них зі своїм багажем проблем. Фільм з розряду таких, що сюжетна лінія пов'язана деталями, і якщо ви перерветеся, ви втратите ланцюг подій. Тому «Різдвяний пиріг» потрібно переглядати без перерв та відволікань на справи. Соня, Люба і Міла – три сестри, які живуть в Парижі. Всі вони дуже різні, але об'єднує їх одне – бажання любити і бути коханим. Напередодні Різдва вони збираються біля могили батька разом із своєю матір'ю Івет. Старша Люба вже кілька років безнадійно закохана в одруженого чоловіка, який не збирається кидати свою сім'ю. Люба живе з батьком, співає російські романси і рідко коли має за душою більше пари франків. А тепер на додаток до того всього вона ще й вагітна. Середня Соня була більш щаслива в коханні, найбагатша і найуспішна з них. Вона звикла до хорошого життя, але останнім часом її шлюб стоїть на межі руйнування. Для молодої Міли життя ще тільки починається. Вона могла б бути безтурботною, але глибоко страждає від самотності. І всі троє не знають, що таке жіноче щастя. Напередодні Різдва героїням, які вирішила зібратися на свята, доведеться дізнатися страшну сімейну таємницю. Я розумію, що з мого опису цей фільм виглядає не як дуже позитивний фільмець, але повірте, він дуже навіть вартий уваги. Переглядайте фільми, про які я вам розповів, пишіть в коментарях думку про фільми та підписуйтесь, щоб не пропустити наступне відео. І тисніть дзвіночок. Бувайте!